Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємось. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ми тебе чекаємо, один одного вітаємо. А до нас сьогодні в гості завітав олівець-малювець. А що це він приніс? Так, це зайчик, його улюблена іграшка. Я гадаю, діти, у кожного з вас є своя улюблена іграшка. Коли вам сумно, іграшку можна обіймати і становиться затишно, спокійно, настрій покращується, так? А я вам сьогодні пропоную, діти, намалювати іграшку. Але таку незвичайну іграшку – мавпочку. Давайте її розглянемо. Що у неї є? У неї є голова, тулуб, лапки. А перед тим, як малювати, приготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Іграшки». Маю іграшок багато. Ось корівоньки рогаті. Ось лисички. Ось зайчатка. І ще м'ячик для малята. Є конструктор будувати. Є ракета запускати. Є машина, вертоліт. І іще пухнастий кіт. За бажанням пальчикову гімнастику можна повторити ще раз. Починаємо малювати. Спочатку вище середини аркуша намалюємо коло. Це у нас буде голова. Малюємо, знайшли місце для голови і намалюємо коло. Кругла голова у нашої мавпочки буде. Простим олівцем. А можете відразу, якщо будете малювати кольоровими олівцями, можете відразу малювати кольоровим олівцем. Вище середини поставили крапочку і намалюємо мордочку. Ось таке серденько. Це у нас буде всередині мордочка. Два кружечка або овала – це очі, ніс та посмішка, язичок та посмішка ось така. Вуха. Намалюємо далі ми з вами вуха. Вони круглої форми. Можна також сказати полукруг. Ось такі вуха і всередині теж такі кружечки.
Далі переходимо, намалюємо тулуб. Тулуб овальної форми, можна сказати, напівовал. Ось такий напівовал і всередині животик такий маленький, теж напівовал. Це у нас буде животик. Далі намалюємо лапки. Вони будуть підняті вгору. Намалюємо лінію і ще одну лінію. І з'єднуємо їх. З іншої сторони та ж сама лінія, лінія і об'єднуємо їх. А ще намалюємо пальчики. Ось так. Таким же чином внизу намалюємо лапки. Також дві лінії, які з'єднуються ось так. Але внизу замість пальчиків ми намалюємо стопи. Ось така п'яточка і пальчики. Як ви гадаєте, що не вистачає нашій мавпочки? Хвостика, правильно. Проводимо лінію. Ось так закручуємо. І ще одну лінію. Додаємо хвостику товщину і закручуємо. Ось такий хвостик у нас вийшов. А далі будемо розфарбовувати. Ви можете відразу малювати фарбами, або акварелью, або гуаш'ю. Можна розфарбувати кольоровими олівцями, або восковими крейдочками, або фломастерами, маркерами, чим завгодно, за вашим бажанням. Всередині мордочку, животик, пальчики, всередині маленькі вушка ми профарбуємо світло-коричневим олівцем. Ось що у нас виходить, а далі я взяла темно-коричневий олівець і все, що залишилось, розфарбую темно-коричневим кольором. Не виходимо за контур, малюємо в одну сторону, вчимось розфарбовувати охайно. Повністю розфарбовуємо нашу мавпочку.
І лапки, і живот, тулуб, вуха, хвостик. Ось така мавпочка у нас виходить. А далі беремо чорного кольору олівець і розфарбуємо очі чорним кольором. Одне око і друге. Намалюємо носика та посмішку. Рожевим кольором можна намалювати язичок. Ось така чудова мавпочка у нас вийшла. Друзі, спробуйте і ви намалювати таку чудову іграшку. Я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі. Пока-пока.